В інтернеті можна знайти найрізноманітніші проекти спортивних майданчиків для дач і заміських ділянок, деякі з них досить складні, хоча їх пропонується виконати своїми руками. У цьому відео ми запропонуємо вам реалістичний і в той же час цікавий варіант майданчика для дітей і дорослих. Він допоможе зайняти дітей і з користю провести вільний час дорослим, що повинна включати в себе спортивний майданчик. Якщо виходити з того, що майданчик потрібна для дітей і дорослих, можна зупинитися на наступних основних елементах. Турнік – незмінний атрибут будь-спортмайданчика. Це універсальний снаряд, на якому можна тренувати різні групи м'язів. Потрібен турнік побільше для дорослих і поменше для дітей. Бруси – ще один снаряд, без якого майданчик буде неповною. Їх також можна зробити в двох варіантах. Для дітей і дорослих лава для жиму штанги і сама штанга. Снаряд, який можна додати за бажанням, якщо ви займаєтеся силовими вправами, сходи, рукохід, гойдалки, пісочниця, елементи, які порадують дітей. Все перераховане цілком можливо виготовити в домашніх умовах. Конкретні елементи ви вибираєте самі, враховуючи розміри місця під майданчик. Далі потрібно вибрати матеріали, які ми будемо використовувати, і визначити розміри і розташування елементів, матеріали, розміри, розташування спортмайданчика. Розташувати спортивний майданчик потрібно так, щоб на ній було комфортно проводити час. Для цього дотримуйтеся декількох принципів. Ідеальне розташування на ділянці – південно-західне. Так майданчик буде в тіні спекотну частину дня, але все ж буде отримувати сонячне світло в помірній кількості. Північний напрямок з цієї точки зору менш вдале, при необхідності додаткове затінення можна забезпечити за допомогою навісу. З метою безпеки поруч з майданчиком не повинно бути клумб і будь-яких городніх насаджень. Якщо можливо, її краще розмістити так, щоб за грою дітей можна було спостерігати з дому. Слід продумати безпечну відстань між спортивними снарядами, щоб уникнути зіткнень і травм. Коли відповідне місце визначено, потрібно підготувати його. Для цього територію потрібно очистити від рослинності, коренів, сміття, вирівняти горби і ями. Якщо ви плануєте використовувати майданчик в темний час доби, потрібно підвести до неї освітлення, розрахунок розмірів і креслення для спорткомплексу. Тепер розглянемо розміри і креслення для кожного з перерахованих елементів майданчика, а також матеріали, які знадобляться для їх виготовлення. Турнік. Опорні стійки простого турніка можна виготовити з дерева або з металу. У першому випадку вам знадобиться брус перетином не менше 100 м, у другому – сталеві труби такого ж діаметру.
Довжина стійок видно на кресленні внизу, вона повинна становити не менше 2,7, щоб їх можна було поглибити в землю. Для поперечини використовуйте сталеву трубу діаметром 30-35 м, підберіть товщину, зручно для обхвату, довжина поперечини повинна бути не менше 1,4. Фарбувати турнік краще порошковою фарбою, яка добре справляється з агресивним впливом середовища. Опори потрібно вкопати в землю на глибину 0,5-0,7 і залити їх бетоном для максимальної стійкості. Дитячий турнік виготовляється за такою ж схемою з єдиною різницею. Висоту потрібно зменшити до зручної для дітей, які будуть ним користуватися, ширину також можна зменшити до 1. Бруси. Для виготовлення брусів для нашого спортивного майданчика потрібні металеві труби для опор діаметром 6, для перекладин 4 см. Накреслені нижче вказані розміри снаряда. Відстань між перекладинами має бути 0,5-0,6 м. Опорні труби вкопують в землю на глибину до 0,6 м. Тому висоту стійок потрібно взяти з запасом. На кресленні вказана висота до землі. Отже, її потрібно збільшити на 60 см. Зв'язки між опорами під однією поперечиною можна не робити, а ось зв'язку перпендикулярні поперечин додадуть брусів велику жорсткість і надійність. Лава для жиму штанги і штанга. З підручних матеріалів при бажанні можна виготовити лаву для жиму штанги і саму штангу. Як варіант, штангу можна купити. Для лави вам знадобляться дошки, матеріал для обшивки, два обрізка колоди в якості опор. Інші два обрізка вище будуть опорами для штанги. Висоту підбирайте під себе, щоб вам зручно було брати і класти снаряд на місце. Рукохід. Рукохід – це тренажер, який особливо подобається дітям. Як зразок можна використовувати таке креслення. Це варіант рукохода, який з'єднаний з турніками. Для його виготовлення використовуйте профільні труби. З одного боку можна обладнати сходи, як в наступному прикладі. У цій моделі в якості опорних стійок використані не труби, а дерев'яні бруси. Верхня частина кріпиться до них за допомогою саморізів або болтів. Гойдалка – приклад найпростіших гойдалок для дачі, які можна зробити своїми руками, показаний на малюнку. Вам знадобляться автомобільні шини та міцні канати або ремені. Прив'яжіть ними шину сидіння до дерева або самостійно створеної перекладині, і гойдалки готові. Як поперечини може служити подібна конструкція з товстих брусків і колод, вкопаних в землю. Конструкцію можна зміцнити розпірками. Пісочниця. На малюнку вище показаний найпростіший варіант пісочниці без кришки. Для її виготовлення вам знадобляться 4 бруса і дошки для бортів. Дошки кріпляться до брусів так, як показано на малюнку, саморізами або цвяхами. Кутові бруси повинні бути довшими бортів, тому що їх потрібно буде вкопати в землю для стійкості пісочниці. Які матеріали кращі?
Для виготовлення всіх перерахованих елементів спортмайданчика своїми руками можна використовувати або метал, або дерево. Дерево менш травмонебезпечне, що важливо, якщо ви плануєте майданчик для дорослих і дітей. З ним легко працювати, очевидний плюс. Вам не знадобиться зварювальний апарат, однак воно менш міцно і схильне до гниття. Щоб компенсувати ці недоліки, використовуйте деревину міцних порід, обробляйте її антисептиком і покривайте лаком. Метал не має недоліків дерева, однак більш небезпечний. Тому подбайте про те, щоб на снарядах не було гострих кутів. Гойдалки розташовуйте на безпечній відстані від інших елементів майданчика. Як зробити споруди своїми руками? Приклади на відео. На наведеному нижче відео наочно показаний весь процес виготовлення турніка і брусів своїми руками з металу. На наступному відео нескладно дитячий майданчик. Можна запозичити принцип підготовки ділянки під майданчик, утрамбовка піском. Спортивний майданчик на дачі приємно урізноманітнює ваш сімейний відпочинок і допоможе долучити дітей до фізичних вправ. Виготовити нескладні елементи можна з підручних засобів і матеріалів за допомогою інструментів, які або є в наявності на дачах, або їх нескладно запозичити у сусідів.